Доброго дня, я Орловський Олексій, і зараз я вам хочу розповісти реальну історію про те, як рахувалась точка беззбитковості. В цій історії я особисто приймав участь. На цьому практичному прикладі я хочу показати, як звичайна математична помилка впливає на розвиток бізнесу. Для цієї історії я відтворив деякі цифри, але перевів їх у долар США, тому що тоді, коли ця історія відбувалась, долар ще коштував 5 гривень. Отже, дія перша. Я працюю в компанії 3 чи 4 місяці десь як фінансовий директор. І мене на нараду запрошують комерційний та генеральний директор. Вони сидять вдвох і дивляться такий звіт за якийсь там місяць, мабуть, травень чи червень, не пам'ятаю. І в цьому звіті вони бачать майже нульовий фінансовий результат. Зараз я це показую. Ось початок з того, що вони бачать цифру 719 доларів. Далі. Вони також бачать плановий прибуток 20 тисяч, який в десятки разів більше. І, судячи з їх розмови, я розумію, що люди, дивлячись на фактичний результат, намагаються зрозуміти, що ж таке відбувається, що не такі цифри, як вони очікували. Перше, вони мені дають певну інформацію додаткову. Я назвав це як звіт про фактичну реалізацію. Зараз ми на нього подивимось. Що в цьому звіті є? Є інформація про обсяги реалізації і є середня ціна реалізації пельменів 2 долара 19 центів. Реалізовано було 67 тисяч кілограмів. Відповідно, відомий обсяг реалізації. Ми бачимо також, що 70% пельменів реалізовано одному крупному дилеру по ціні 2 долара 12 центів, а усім іншим покупцям ціна була трохи більша. Відповідно, і середня ціна 2 долара 19 центів. Далі. Середня маржа, яка якби як планова або як мінімальна, середній саме маржинальний дохід на 1 кілограм реалізованих пельменів, який закладався ось 1 долар, вона по факту була більше. Долар 7 центів. Чому? Тому що маржа або маржинальний дохід, ось показано іншим покупцям, був більше. І попередньо маркетинг вже розрахував економічний ефект теоретично розрахував і думав, що додатково до планового прибутку, а плановий прибуток або маржа в абсолютному значенні мала б бути для реалізації 67 тисяч кілограм, вона мала б бути 22 тисячі доларів. Але вони нарахували, що за рахунок того, що середня, маржинальний дохід середній долар 0,7 замість 1 долара, вони вирахували, що чиста маржа або прибуток має бути 26 791 долар, і, відповідно, різниця між планом і фактом 4791 – це саме той економічний ефект, який утворився завдяки роботи праці маркетингу, і вони, відповідно, думали вже про премію. Отже, коротко. Планова маржа 1 долар на кілограмі пельменів. Маржинальний дохід загалом мав би скласти 67 тисяч доларів при реалізації 67 тонн. За вирахуванням 45 тисяч умовно змінних витрат, планова чиста маржа склала б 22 тисячі. Але оскільки планова маржа, вірніше, фактична розрахункова маржа долар 7 центів, то фактор ефективності в частині ціноутворення складає 7 центів на кожному реалізованому кілограмі пельменів, що в абсолютному значенні складає 4791 долар. Це, я сподіваюся, зрозуміло. Отже, намагались побачити ось такі цифри, але факт їх спантеличив. Повертаємося до реальності. Ми дивимося на дані бухгалтерського обліку і бачимо, що замість ось цієї цифри 26 791 долар прибутку ми маємо тільки, як я вже казав, 719 доларів. Навіть не 20 тисяч, як було заплановано, а суттєво менше. І комерційний директор, і генеральний кажуть мені: ми не розуміємо, що відбувається. У нас вже затверджені ціни постачання з усіма покупцями на наступні 3-6 місяців. І ми зараз розуміємо, що є якась проблема, щось не так зроблено. Якщо ми так справді працюємо, то підприємство не матиме ні прибутку, ні тим паче премій для маркетингу. Ну, я кажу, те, що я бачу, то, мабуть, так і є. Який же тут преміювання, коли прибуток в десятки разів менше, ніж було заплановано. І я питаю, а звідки план прибутку в 20 тисяч? І мені показують розрахунок точки беззбитковості. Ось я переключаюсь на лист. І я бачу в цьому звіті, що дійсно, якщо брати плановий обсяг виробництва 65 тонн, то мінімальна маржа 1 долар, умовно змінні витрати 45 тисяч, і чиста маржа або прибуток до оподаткування має скласти 20 тисяч. Дійсно, при такому обсягі виробництва має бути прибуток. А насправді ми бачимо, що ситуація така по факту, що при обсягі виробництва у 65 тисяч кілограм ми практично маємо точку беззбитковості, тобто підприємство не має прибутку. Те, що я бачу, я зрозуміти спочатку не зміг і кажу, ви бачите, що у вас майже точка беззбитковості здвинута на 20 тисяч кілограмів. Дивимось спочатку, як формувались ці умовно постійні витрати, яка була закладена ось собівартість, є мінімальна маржа, мінімальна оптова ціна, від якої потім маркетинг формував цінові пропозиції, був певний розрахований обсяг виробництва. І, дивлячись на цю таблицю, не можна сказати, що є якісь помилки. Розрахунок є як розрахунок. І тоді я кажу, що давайте будемо дивитися план-факт, мається на увазі план-факт аналіз робити з самого початку.
І я відкриваю цей звіт і знову дивлюсь на нього. Бачу, що обсяги виробництва планові були 65, а фактично 67. Цифри взагалі нормальні, цілком співставні, відхилення несуттєве. Далі подивився умовно постійні витрати, які закладались при розрахунку точки беззбитковості і які були по факту. Відхилення десь біля 5%. Це 45 тисяч і 47 700. Тобто 2700 доларів відхилення. Це теж не є критичним з точки зору планового прибутку, де різниця більше, ніж в 19 тисяч доларів. Я вважаю, що по деяких елементах витрат є певні суттєві відхилення. Я їх ось виділив красним, червоним. І я вважаю, що ці елементи також не можна вважати умовно постійними, це скоріше умовно змінні витрати, і вони, хоч і не мають прямої лінійної залежності, як сировина, наприклад, але все ж таки залежність є. Далі я подивився, ну да, є відхилення, все, але, повторюю, відхилення з точки зору абсолютних значень усієї суми умовно постійних витрат не є суттєвим. Тоді я спитав, під який обсяг відбувся розрахунок цих витрат, і мені сказали, що це було під 45 тисяч кілограм. Ще раз дивимось ці витрати. Ось я бачу, під 45 тисяч кілограм, дійсно 7 тисяч електроенергія була і витрати на збут 7100. І я розумів, що дійсно такі витрати не слід враховувати як умовно постійні, але в даному випадку, повторюю, є якісь інші фактори, які впливають на невідповідність планового прибутку компанії з фактичним. Тобто ця помилка, яка була виявлена мною в процесі аналізу, вона зараз не є суттєвою або не є головною. Йдемо далі. Тоді я кажу, давайте дивитись маржинальний дохід, бо іншого фактору впливу не існує. Маржинальний дохід – це різниця між доходами та умовно змінними витратами.
Доходи ми подивились у цьому звіті. Ось 146 тисяч 831 тисяча доларів. Ну, тут питань якби нема. Нарахування дійсно більше, ніж мінімальні планові відпускні ціни. Тоді я кажу, давайте дивитись витрати. І мені показують, що відноситься до умовно змінних витрат. Ось я дивлюсь, і там була така калькуляція. І я розумію, що тут також все ок. Тобто є перелік певних статей витрат, сировина і пакувальні матеріали. Ну, все як має бути. Я тоді питаю, на сировину або на пакувальні матеріали, чи змінювались ціни? Мені кажуть, ні, не змінювались. Подивились динаміку, так і є, сировина має максимальне відхилення плюс-мінус там 3-4%. Пакувальні матеріали взагалі були замовлені 4 місяці тому назад і більше не купувались. І вони списувались протягом кожного місяця по одній тій ж самій ціні. Тоді я запитую комерційного директора, а як ви визначили ціну реалізації? І мені комерційний директор відповідає, що ми взяли за основу ціну мінімальну 2 долара 12 центів, як мінімальна можлива ціна для будь-яких пельменів фасовкою 1 кілограм. І вже від цієї ціни формували ціни для інших покупців. Тоді я запитую або кажу, ну, у нас діалог іде. Тоді собівартість пельменів, я кажу, має бути в середньому 1 долар 12 центів. Чому? Тому що мені показали, що мінімальна маржа 1 долар, планова собівартість або фактична собівартість в даному случаї, коли ми аналізуємо факт, має бути 1 долар 12 центів. І мені показують розрахунок собівартості. Ось такий лист. І ось тут я дивлюсь на собівартість по кожній позиції. Ось дивіться сюди. Ось так дивіться. І ось саме тут я акцентую увагу на такій фразі. У людини, хто займається ціноутворенням, обов'язково має бути аналітичний склад ума.
Зараз ви зрозумієте чому. І я бачу, що практично усі пельмені, які мають кілограмову фасовку, мають собівартість від 1 долара 40 центів до 1 долара 55 центів. А мінімальна ціна продажу 2 долара 12 центів. Маржа, відповідно, тут ніяк не буде 1 долар. Далі я бачу середню собівартість. Ось 1 долар 12 центів. І сам собі задаю питання, а як таке може бути? Середня собівартість нормативна 1 долар 12 центів практично на 20% менше, ніж мінімальна собівартість 1 долар 40 центів. Я стаю на комірку, дивлюсь на формулу і бачу, що це значення розраховано як середнє арифметичне разом із урахуванням вартості або собівартості пельменів, які мають фасовку по 400 грам. Ось як працює формула. Склали і поділили на 10. Власне кажучи, після цього я був у шоці. Далі я показав правильний розрахунок. Ось я його вивів сюди. І показав, що є помилка в розрахунку середньої собівартості на 35 центів. Я розрахував, у мене 1,47 при мінімальній 1,40, 1,55, за умови, що це структура непорушна. Я цей фактор навіть не намагався донести. Це окремий фактор впливу на середньозважену собівартість, структура продажу. Тобто, за замовченням, в такому розрахунку структура однакова, тобто частка кожного виду пельменів однакова. І, відповідно, я розрахував з урахуванням ваги кожної пачки пельменів. Коли я це розрахував, показав, на жаль, комерційний директор мене так і не зрозуміла, як і чому я так розрахував середню собівартість, як я вийшов на цифру 1,47. І, на жаль, ні комерційного директора, ні генерального директора не засмутило взагалі розрахунок, в якому середня собівартість 1 долар 12 центів при діапазоні собівартості окремої кожної позиції від долара 40 центів до 1 долара 55 центів, їх такий розрахунок не засмутив. Так ось, звичайна математична помилка, то, з чого я починав, і відсутність аналітичних здібностей у працівника в даному випадку перевернула бізнес-очікування в даному бізнесі. Перевернула насправді. Потім, в наступні місяці, підприємство реально так і не змогло суттєво наростити виробництво, тому що обладнання і приміщення, яке будувалося, воно було розраховано тільки на певні виробничі потужності. Ціну підприємство також не могло змінити, тому що ціни реалізації були ринкові. Ось, а за рахунок виробничих можливостей, да, збільшення маржинального доходу також не відбулося, на жаль. Далі. Після 3 майже або 4 місяців праці в такому режимі усі зрозуміли, що прибутку на цьому виробництві не буде в тому вигляді, в якому на нього розраховували. Тоді почали розглядати варіант двозмінної роботи, щоб збільшити обсяг виробництва, наприклад, там в 2 рази. Тоді б дійсно прибуток з'явився. Але для цього необхідно було почати будувати додатковий склад для мороженої продукції, тому що він також, як технологічний процес побудований був, не враховував такі обсяги виробництва. І тому увесь рік, коли я працював на цьому підприємстві, підприємство працювало на межі прибутковості протягом усього року. Тобто прибутку не давало. Акціонери тільки вносили в статутний капітал кошти для того, щоб будувати додаткові складські приміщення. Який мій тут висновок? Я не знаю, як робився бізнес-план на самому початку. Але коли я побачив, як ось побудований був первинний розрахунок, і від нього почався бізнес-процес реальний, тобто служби були створені відповідні, доставка, контракти заключені, а потім побачили, що точка беззбитковості замість 45 тонн має бути 65 тонн, то якби на початку бізнесу мали б справжні цифри, мабуть, і розраховували бізнес би по-іншому, і гроші вкладали, ну, в іншому, мабуть, обсязі, але хоча б знали, на що можна розраховувати. І я вважаю, що така помилка бізнес-планування, вона вилилась, ну, як мінімум, в додаткові інвестиції власникам. А як максимум це можна і втратити інвестиції. Проте виробництво розвивалось дуже повільно. Я пропрацював там рік, і я побачив, як ця бізнес-модель працює. І я зрозумів, що мені треба шукати іншу роботу. І тоді я перейшов в банківську сферу практично на 16 років. Але цей приклад, як звичайна помилка розвалює бізнес, я запам'ятав на все життя. Дякую.